Дніпропетровський центр підготовки і перепідготовки робітничих кадрів туристичного сервісу пропонує здобути престижні професії: квітникар, декоратор вітрин, кухар, кухар-кондитер, адміністратор, агент з організації туризму, флорист, квітникар, декоратор вітрин, офіціант-покоївка, агент з організації туризму, офіціант, бармен, адміністратор, офіціант, портьє, агент з туризму, кухар-офіціант, перукар, манікюр, педикюр. Курсова підготовка: візажист, майстер манікюру та педикюру, закрійник, адміністратор, флорист, офіціант, перукар, кравець, бармен, агент з організації туризму, кухар-кондитер. Адреса центру: місто Дніпропетровськ, вулиця Байкальська, сім, телефон нуль п'ятдесят шість триста сімдесят сім сорок п'ять дев'яносто два, вулиця Рогальова, дев'ятнадцять, телефон нуль п'ятдесят шість сімсот сорок п'ять нуль три дванадцять. Створи себе сам уже сьогодні. Чекаємо на вас.